Сьогодні поїдемо в бельгійський секонд-хенд okazi. Він як наш український O L X, тільки офлайн. Ціни тут ну просто смішні. Ось цю коляску Муці в ідеальному стані ми взяли всього за п'ятнадцять євро. Ще тут можна купити великий сімейний сервіз всього за тридцять п'ять євро. Посуду тут незліченна кількість і коштує все близько п'ятдесяти центів. Якщо ви тільки переїхали в пусту квартиру, то в принципі п'ятсот євро вам цілком вистачить, щоб повністю облаштувати свої апартаменти. Тут ви знайдете собі непоганий велосипед вартістю до ста євро. Також є автокрісла, дитячі велосипедні сидіння, ліжечка та інші дитячі меблі вартістю до двадцяти євро. Тут можна знайти ну дуже ексклюзивні речі в інтер'єр чи гардероб і коштують не більше п'яти євро. Іноді, коли треба щось терміново і нема часу шукати по інтернетам, то такі магазини виявляються дуже корисними. А як ви відноситесь до речей із секонд-хендів?